Усім привіт! Ви на каналі інтернет-магазину Pam.Parfum. Мене звати Вікторія, і тут ми говоримо про аромати. Сьогодні я хочу підняти дуже цікаву тему – концентрація парфуму. Мій аромат не стійкий. Дуже часто в своїй роботі ми зіштовхуємося з такими повідомленнями від клієнтів. Давайте ж розберемося, що таке концентрація парфуму, якою вона буває взагалі і як впливає саме на стійкість вашого аромату. Концентрація аромату в парфумерії визначає, наскільки яскравим та стійким буде ваш аромат та як довго протримається на вашій шкірі та одязі. Концентрація – це кількість ароматичних речовин, а зокрема ефірних олій, відносно спиртової основи аромату. Є 5 видів концентрації. Перша – це місти для тіла, де відсоток ароматичної речовини близький до 1%. Це дуже-дуже легесенькі такі аромати, які відчутні лише декілька хвилин, 15-20 після нанесення. Друга концентрація – це Eau de Cologne, 2-3% ароматичних речовин відносно спиртової основи. Третя концентрація дуже популярна та поширена – туалетна вода. Четверта – Eau de Parfum, парфумована вода. І остання п'ята концентрація називається екстракт, або часто на флаконах також може писати парфум. Це найбільша концентрація ароматичних речовин відносно спиртової основи у парфумерії. Давайте розбиратися з концентраціями детальніше і почнемо з концентрації екстракт або парфум. Тут заявлена стійкість 8-12 годин аромат має триматися на вашій шкірі. У такій концентрації міститься 20-30% ароматичних речовин відносно спиртової основи. Зазначу, що бренд Tiziana Terenzi випускає усі свої парфуми в концентрації екстракт, а тут бренд Gritti Duchessa також іде в концентрації екстракт. З власного досвіду варто зауважити, що екстракт він теж буває різним. Дуже багато залежить від вашого типу шкіри та навколишнього середовища. Екстракт може триматися як заявлених 8-12 годин, так і всі 24 години на вашій шкірі або до того моменту, коли ви будете там приймати душ, а на одязі взагалі до прання, а може навіть після. Кірки, наприклад, дуже стійкі, але той же Гумін в Tiziana Terenzi – це більш свіжий цитрусовий аромат, теж в концентрації екстракт, але він точно не такий стійкий, як Кірки чи та сама Андромеда або ж Касіопея в того ж бренду. Наприклад, Кірки на мені тримається точно всі 24 години, а от Дюкеса в тій же ж самій концентрації екстракт просто тримається 8-12 годин. І від цього аромат не є кращим чи гіршим. Просто потрібно тестувати на собі. Всі парфуми різні і дуже багато залежить від того, яка саме у вас шкіра. Далі концентрація Eau de Parfum. Тут міститься 15-20% ароматичних речовин відносно спиртової основи. Це дуже популярна концентрація, майже всі парфумерні бренди мають у своїх лінійках аромати в концентрації Eau de Parfum.
Це також яскраві парфуми, вони також стійкі, але тут же заявлена стійкість 5-8 годин на вашій шкірі. Зазвичай Eau de Parfum він підходить для вечірніх виходів або для холодної пори року. Але якщо ви любите стійкі, яскраві, красиві аромати, любите, щоб шлейф вашого парфуму чули усі навколо, то, будь ласка, сміливо обирайте Eau de Parfum. 5-8 годин стійкості вам гарантовані. Далі детальніше про концентрації Eau de Toilette. Також дуже популярна концентрація, дуже багато брендів мають у своїх лінійках аромати в концентрації Eau de Toilette. Це завжди більш легші аромати. Концентрація ароматичних речовин тут відносно спиртової основи 5-15%. 5% і 15% відносно основи – це доволі таке різне поняття, тому теж аромати потрібно тестувати на собі. Наприклад, Miss Dior в концентрації туалетна вода, вони мають дуже гарну стійкість і тримаються увесь день. Є інші аромати в концентрації туалетна вода, які вже не будуть такими стійкими. Це дуже індивідуальна справа. Концентрація туалетна вода – це той вибір, якщо вам потрібен аромат для роботи, наприклад, для офісу, для тієї обстановки, коли ви не хочете когось задушити своїм парфумом. Щось яскраве, цікаве, але легке і з доволі інтимним шлейфом. І на завершення концентрація Eau de Cologne. Тут міститься лише 2-4% відносно спиртової основи. Вимагати від таких ароматів якоїсь неймовірної стійкості просто неможливо. Дуже маленький відсоток ароматичних речовин відносно спиртової основи. Для чого взагалі тоді бренди випускають такі парфуми? Вони зазвичай дуже свіжі, дуже легкі, дуже ніжні. І такі аромати створені для того, щоб насолоджуватися композицією звучання та освіжитися протягом дня. Зазвичай аромати в концентрації Eau de Cologne випускає бренд Jo Malone. У них є також лінійка з іншими концентраціями, але найпопулярніші аромати цього бренду, наприклад, Wood Sage and Sea Salt чи Blackberry and Bay, вони йдуть в концентрації Cologne. Дуже часто можна чути нарікання, що бренд Jo Malone не стійкий, але як можна вимагати стійкості в концентрації Eau de Cologne? Обов'язково при виборі парфуму для себе звертайте увагу на концентрацію. На нашому сайті Pam.Parfum до кожного аромату вказана концентрація, в якій він іде. І звертайте увагу, якщо ви хочете, щоб аромат був більш яскравий, інтенсивний, стійкий, звичайно, обирайте екстракт або Eau de Parfum. Якщо ви хочете більш легкий аромат, зверніть увагу на Eau de Toilette. А якщо вам потрібен парфум для того, щоб ходити, наприклад, у спортзал, або ви просто хочете насолоджуватися цікавою композицією, обрати аромат для себе, щоб освіжуватися протягом дня, будь ласка, для вас Eau de Cologne. Якщо вам було цікаво та сподобалось це відео, будь ласка, дайте нам знати, поставте лайк на це відео, а також підписуйтесь на нашу сторінку в YouTube і на наші сторінки в інших соціальних мережах TikTok та Instagram. Там ми щодня публікуємо дуже багато контенту про парфуми. Якщо ви такі самі аромазалежні, як і я, залишайтеся з Pam.Parfum.